Любі слухачі, сьогодні ми повертаємось до рубрики, яка вже встигла стати вашою улюбленою, кожен раз це повторюю. Ми знову читаємо історії людей, які задумуються: ой, а чи не мудак я, якщо я зробив ось так? Ці розповіді – це чудова нагода поринути в різні життєві ситуації, подивитись на них зі сторони та, можливо, винести для себе щось корисне, можливо. То ви готові до історії? Ну тоді починаємо, чого ми чекаємо. Чи я мудак за те, що сказав жінці в спортзалі, що вона себе ганьбить? Короткий зміст історії. Жінка в моєму спортзалі, назвемо її Андреа, це вигадане ім'я, покликала мене на побачення після кількох звичайних, зовсім не романтичних розмов. Я їй ввічливо відмовив, і згодом я почав відчувати від неї дивну атмосферу, тому я став її уникати. Вона двічі мені влаштовувала розмови, питаючи, чому ж я її уникаю, і під час другої розмови я сказав, що вона себе зараз принижує. Після сказаного вона поставила ногу на блок вагів тренажера, на якому я займався, через що я змушений був різко відпустити штангу, і ваги голосно гепнулись. Спочатку я думав, що я і справді повівся грубо, але більшість із вас сказала, що я навіть занадто м'яко відреагував і що треба було одразу повідомити адміністрацію спортзалу. Після усіх порад я так і зробив. Але і Андреа не відставала, знову підійшла до мене і знову покликала мене на побачення. Я їй знову відмовив, і ми трохи посперечалися. Вона сказала, що мені варто подорослішати. Я біг на біговій доріжці і дивився у телевізор. Вона підійшла, щоб поговорити, і я її проігнорував, далі дивився на екран. Вона підвищила голос, але я не реагував. І тоді вона нічого краще не придумала, як дотягнутися і вирвати запобіжну кліпсу із бігової доріжки, ну ту, яку чіпляєш до зап'ястя, щоб доріжка зупинилася, якщо ти впадеш. Вона вириває кліпсу, через що доріжка різко зупиняється, я перечіпаюся і падаю на панель керування, вдаряюся підборіддям об верхню частину екрану. Я одразу ж пішов до стійки реєстрації, Андреа пішла за мною. Я почав пояснювати, що сталося, а вона намагалася мене перебити і говорити поверх мене, але працівниця на рецепції сказала їй мовчати і чекати своєї черги. Я розповів усе чесно, що Андреа вирвала запобіжну кліпсу, поки я біг, через що я впав і поранився. Звісно ж, запитали і її сторону, але вона відповіла, що я втупився вдалечінь і, за її словами, виглядав так, ніби в мене напад, і вона вирішила зупинити тренажер в медичних цілях. Працівниця вислухала і попросила показати її абонемент. Андреа не хотіла його віддавати, але працівниця сказала, що якщо вона його не дасть, її одразу забанять. Андреа віддала картку, і тоді їй сказали покинути зал. Спочатку призупинили абонемент на місяць. Їй це не сподобалось, і вона почала сперечатися. Сварка загострилась, і вона назвала працівницю расистською образою, буквально сказала «чорна сука». Після цього їй скасували членство назавжди. Я не можу сказати, що це прямо щасливий фінал, бо бідна дівчина на рецепції змушена була вислуховувати расизм. Але я не буду заперечувати, що було приємно бачити, як вона ріже картку Андреа навпіл. Я радий, що її виключили, але це треба було зробити ще тоді, коли вона тебе діставала, і відсторонення на місяць за травмування іншого відвідувача – ну це смішне покарання. Наступного разу, якщо вона скалічить когось іще, спортзал буде нести відповідальність за те, що допустив небезпечну людину.
Місяць – це, блядь, мало, особливо з огляду на те, що це вже не перший раз, коли вона втручалась в обладнання, яким користувався інший відвідувач, тобто автор. Ну там, де він каже, що вона поставила ногу на вантажну стійку тренажера, яким той користувався, змусивши його швидко відпустити штангу. Угу, згадали? Чи я погано вчинила, коли сказала сусідці, що я не зобов'язана і не маю бажання нянчити її дітей тільки тому, що я мама в декреті? Я нещодавно переїхала в нове місце і познайомилась з кількома сусідками через групу для мам. Я в цій групі трохи більше місяця, моїй донечці зараз дев'ять тижнів. Одна з мам із цієї групи, яка також моя сусідка, минулого тижня попросила мене в екстреному випадку доглянути за її дітьми три і п'ять років. Вона виглядала розгубленою, тому я погодилась. Подумала, ну це ж всього лише один раз. Я повноцінно сиджу вдома з дитиною і насолоджуюсь цим часом. Тож для порівняння, той день був справжнім хаосом. Моя донька була капризною, а ті діти дуже неслухняні. Я зітхнула з полегшенням, коли через шість годин вона їх забрала. І сьогодні вона знову прийшла. Вона сказала, що їй потрібно, щоб я забирала дітей щодня після обіду. Щодня. Я відповіла відмовою. Я не професійна няня і не хочу витрачати стільки часу на чужих дітей замість того, щоб бути з власною дитиною і налагоджувати сімейний побут. Її відповідь була така: то це ж не так уже й багато, тільки після обіду. Чуєш, тільки після обіду. Я сказала, що для неї може і не багато, а для мене цілком достатньо. Мій чоловік працює з дому, йому потрібно, щоб удома було тихо. Та і я новоспечена мама, я не хочу брати на себе нічого понад ті обов'язки, які я вже маю. Вона сказала, що я егоїстка. Я відповіла, що вона поводиться так, ніби я зобов'язана їй допомогти просто через те, що я сиджу вдома. Тож скажіть, любі слухачі, чи я мудачка, що я висловилась прямо? Ой, треба додати, вона написала в загальний чат нашої групи, намагаючись мене виставити в поганому світлі, мовляв, я егоїстка і таке інше. Але лише одна з мам у чаті запитала, чому ж вона вважає, що я, як мама в декреті, маю бути її нянею. Тоді підключилася ще одна мама. Вона згадала, що вона також вже пробувала щось подібне із нею, але та їй одразу сказала, що мами в декреті не зобов'язані нянчити чужих дітей, і вона має самостійно організувати догляд за дітьми. Вона там щось виправдовувалась, але тоді модераторка і засновниця групи сказали, що, можливо, тобі краще знайти іншу спільноту. Вона вибачилась, і модераторка мені окремо написала, що якщо ця жінка ще раз звернеться до мене або будь-якої іншої мами з проханням про постійний догляд за її дітьми, її буде виключено з групи. Зараз я тільки вчусь орієнтуватись у цьому новому житті. Ще рік тому я була студенткою, гуляла зі своїм нареченим, тепер чоловіком, а зараз я мама і дружина в абсолютно новій частині країни. І знаєте, це важка адаптація. Та ні, як ти могла подумати, що ти тут не права? Дивує, скільки ж в світі є людей, які бачать у тобі тільки те, що можуть від тебе отримати, і вважають це цілком нормальним. А якщо не отримують, то відразу навішують ярлики типу егоїстка і починають ображатися. Що з такими людьми не так взагалі? Любі слухачі, давайте уявимо, що ми зараз гості в іншій країні. Яку одну річ ви б ніколи не зробили в чужому домі? Напишіть у коментарях, давайте зробимо такий чесний челендж. Яка ваша найбільш фейлова ситуація в гостях? Пишіть, пишіть, ми все читаємо.
Чи я погано вчинила, попросивши подругу мого чоловіка з Італії готувати самій собі їжу і сказавши, що я не їстиму її страв? Подруга мого чоловіка прилетіла з Беладжіо, Італія, тиждень тому. І як би я не старалася, я не могла зробити її щасливою жодною домашньою стравою чи навіть ресторанами в Мельбурні. Ой, водили ми її по ресторанах, хотіли познайомитись з різноманіттям їжі, яке маємо, але ні, жодних суші, жодної тайської кухні, жодної китайської, бо італійська їжа в неї найкраща. Ми ходили в італійські ресторани три дні поспіль. Навіть тут вона скаржилась на пасту, на сир, все не таке смачне, як в її Італії. І воно теж, фу, не смачне. Вона навіть розлютилася, коли я наважилась замовити капучино о шістнадцятій нуль нуль, бо ми ж не п'ємо капучино після дванадцятої години. А я про себе подумала, та я п'ю, що хочу і коли хочу, відвали від мене. Для неї кава завжди була надто гірка або недостатньо гаряча. Ми пішли до супермаркету за покупками, і вона одразу почала скаржитись, що тут немає справжньої італійської пасти, і прямо посеред проходу вирішила навчити мене правильно вимовляти назви кожної із них. Ми вирішили приготувати щось вдома. До речі, треба сказати, я азійка, люблю спеції, насичений смак. Тож я приготувала те, що я знаю найкраще, і я не думала, що це буде поганою ідеєю. Вона прийшла до кухні, і перше, що вона сказала, у тебе в домі смердить. Знаєте, що малось на увазі? Це запах рибного соусу. Після чого вона просто проігнорувала мою страву, попросивши чоловіка відвести її кудись поїсти лазанью. Коли вони повернулися, вона сказала, що я повинна навчитися готувати італійські страви, бо для мого чоловіка погано постійно їсти азійські страви, а рецепти з інтернету дурні. Так, дурні, бо вони відходять від коріння. Що взагалі за нісенітницю вона несла? Якщо не сказати гірше, якусь хуйню. Я так на неї розлютилася, що я не стримувалась. Сказала, що вважаю її зарозумілою, неприємною, бо думати, що лише італійська кухня найкраща, це егоїстично. Я також сказала, що італійці не найкращі, і ми не будемо більше водити її в італійські ресторани. Хай іде в магазин, купує продукти і готує собі сама і насолоджується наодинці. А, ой, вибач, звісно, у нас же продукти не такі добрі, як у вас, в Італії, але вона ж у іншій країні, тож нехай буде вдячна за те, що тут є. Вона розплакалася і вирішила поїхати раніше. Чоловік сказав, що вона така, бо звикла до свого укладу і що майже не подорожувала за своє життя. Їй, до речі, шістдесят, і це лише друга подорож за кордон. Попередня була до Німеччини, і це було двадцять п'ять років тому. Також він натякнув, що, може, я б мала просто вибачитися, аби згладити ситуацію, але я відмовилась. Я сказала йому, що якщо вона не може хоча б на кілька тижнів відійти від своєї італійської звички, мені немає сенсу навіть намагатись їй сподобатись, то скажіть, чи я вчинила неправильно тут? Я не вважаю, що ти винна. Я з Канади і була кілька разів в Італії. Зараз у мене вдома живуть італійські студенти за обміном. І так, вони іноді коментують відмінності в їжі. Їм теж не подобається кава, але завжди вони дуже вічливі, вдячні за можливість спробувати нове. Частина перебування в іншій країні – це сприйняти її культуру. Мої друзі з Італії ніколи б не поводились так у моєму домі, завжди вони мають гарні манери. Вона була груба спеціально, прикриваючи це гордістю за свою країну.
Ти точно не винна. Я з Індії, і мені теж не подобається індійська їжа за кордоном, тому я завжди стараюсь їсти місцеве. Навіть якщо я вже їм щось звичне, я заздалегідь знаю, що це буде не так, як вдома. Критикувати при цьому твою рідну кухню надзвичайно грубо. У свої то шістдесят років вона мала б мати хоч якісь манери. І те, як вона ставиться до азійської кухні, це вже виглядає як упереджене ставлення, майже ксенофобія. Я розповідав дітям про пігмент шкіри, і тепер мій клієнт у лапках розлючений. Мені шістнадцять років, і я допомагаю з дітьми в недільній школі при церкві. Одного разу двоє учнів мене запитали, чому вони виглядають по-різному. Один був темношкірий, а інший світлошкірий. Я пояснив їм про мелатонін, абсолютно нейтрально, з наукової точки зору, жодних упереджених чи радикальних поглядів. І наприкінці дня діти захоплено розповіли про це батькам. Сім'я темношкірого хлопчика була дуже задоволена, сказали, що я зробив добру справу. А от батьки світлошкірого хлопчика були обурені і запитали, навіщо я пояснюю складні теми дітям чотирьох років. Вони мали на увазі, що я їм пояснював щось типу теорії расової нерівності, хоча я взагалі говорив про генетику. Наша головна вчителька сказала, що я все зробив правильно, але я все одно хвилювався, що я міг перейти межу. Чи може я навпаки допоміг тій дитині краще зрозуміти світ у майбутньому? Також додатково я написав пастору, я все пояснив, і він мені сказав, щоб я не хвилювався, якщо батьки ще раз щось скажуть, він сам з ними поговорить і пояснить їм основи генетики. Я дуже поважаю свого пастора, він крутий. О, і головне, не кажіть дітям, що темна шкіра краще поглинає світло, а світла шкіра відбиває його, бо це вже буде теорія расової фізики. І не пояснюйте, що темна шкіра розвинулась у людей, які жили ближче до екватора, як я пояснював своїм племінницям, бо тоді це вже буде теорія расової географії. Любі слухачі, зізнайтеся чесно, що ви робили такого у житті, після чого самі думали, блін, ну я якийсь мудак у цій ситуації. Пишіть у коментарях і пам'ятайте, я читаю усі коментарі, кожен коментар. Я вам дякую, що мене слухали, дослухали до кінця. Знайте, ви найадекватніша аудиторія в цьому шаленому світі, тож побачимось зовсім скоро із вами. Бережіть себе.